Час головного на ранок вітаємо. Цієї ночі Росія вчергове атакувала Одесу. Зайнялися житлові будинки, будівлі приватних підприємств. За попередньою інформацією Де Ес Ен Ес постраждали дві людини. В Полтаві в результаті масованого дронового удару травмовано троє людей. Пошкоджено житлові будинки, підприємства, склади, гаражі у Подільському та Шевченківському районах. Один із дронів впав поблизу багатоповерхівки, ударною хвилею повибивало шибки, пошкодило фасад. В Харкові тривають роботи з ліквідації пожеж після російської дронової атаки цієї ночі. Мер міста Ігор Терехов повідомив про шість ударів, усі в Новобаварському районі. За даними рятувальників, без постраждалих. Одна людина загинула, сорок дістали поранень внаслідок ворожого удару по Запоріжжю. Вчора вдень дві керовані авіабомби вибухнули в густонаселеному районі міста. В епіцентрі ворожого удару опинилася багатоповерхівка у спальному районі міста. Квартири на верхніх поверхах геть зруйновані, потрощені всі балкони та вікна. Поруч з будинком горіли автівки. Новина цього ранку. Атака на туристів у Кашмірі в Індії. Загинуло станом на цю мить щонайменше двадцять людей. За даними Reuters, це наймасовіший напад на цивільних у регіоні за останні роки. Очевидці повідомляють про двох-трьох солдат, які розпочали стрілянину по іноземних туристах. Це сталося у місті у Пахалгамі, мальовничому гірському регіоні Індії в Гімалаях. Відповідальність за атаку взяло на себе маловідоме бойове угруповання «Кашмірський опір». Ісламські повстанці борються за незалежність Кашміру від Індії або за його приєднання до Пакистану. Насильство в регіоні триває з кінця дев'яностих років. Ну і водночас на трагедію в Індії відреагували в українському ем зе ес. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга написав: Україна засуджує жахливий напад у Пахалгамі. Насильство не має жодного виправдання. Сьогодні в Лондоні стартує черговий раунд переговорів про мирне врегулювання війни. В зустрічі візьмуть участь представники України, Великої Британії, Франції та Сполучених Штатів. Від Америки делегатом на переговорах буде спецпредставник Дональда Трампа з питань України Кіт Келлог. Натомість держсекретар США Марко Рубіо пропустить зустріч у Лондоні. Як зазначає Вашингтон Пост, союзники України очікують гарантій безпеки та програм відбудови для України в обмін на можливі територіальні компроміси. Ймовірно, США проситимуть на переговорах визнати Крим російським і відмовитися від вступу до НАТО. Про це пишуть два видання Wall Street Journal і Washington Post з посиланням на власні джерела. Зазначені пункти нібито конфіденційно передали на розгляд українській стороні під час останньої зустрічі в Парижі. І от сьогодні чекають від Києва відповіді. Ще одна з пропозицій – залишити територію навколо Запорізької атомної станції нейтральною. Ймовірно, підприємство за цим планом постачатиме електроенергію як на українську територію, так і на окуповані Росією регіони. Президент України поставив під сумнів, що ідея погодитися, що Крим російський – це чиста ініціатива Штатів. Зеленський припустив, що це нав'язала Москва. Ну і, власне, це все суперечить офіційній позиції України. Послухаємо голову держави.
Як тільки ми починаємо говорити про Крим, про наші суверенні території тощо, ми заходимо в формат, якого і хоче Росія, затягування війни, тому що швидко домовитись про все не вийде. Ми дванадцятий рік воюємо. Це вже відповідь, чи можна з Росією домовитись.
Якщо США визнають Крим російським або, наприклад, заборонять Україні вступати в НАТО, то Росія готова відмовитися від повного контролю над Донецькою, Луганською, Херсонською та Запорізькою областями. Про це пише видання Financial Times з посиланням на свої джерела. От на тлі сьогоднішньої зустрічі в Лондоні, де Сполучені Штати, України і європейські союзники обговорюватимуть кроки для припинення вогню у російсько-українській війні, до Москви тим часом вирушає спецпредставник США Стівен Віткофф. Це вже його буде четвертий візит в Кремль. А вже в травні може відбутися зустріч Путіна із Дональдом Трампом. За прогнозами, це може статися під час, власне, запланованого візиту американського президента на Близький Схід. Речниця Білого дому Керолайн Левіт повідомила, що американський лідер вирушить до Саудівської Аравії, Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів з тринадцятого до шістнадцятого травня. Українські спецслужби надали Пекіну офіційну е, інформацію і докази, що громадяни Китаю воюють на боці Росії, а компанії країни залучені до виробництва продукції військового призначення саме в Росії. Для цього до ем зе ес України запросили посла Китайської Народної Республіки. Під час зустрічі заступник голови ем зе ес Євген Перебийніс наголосив, що факти участі громадян Китаю у бойових діях проти України на боці росіян є. Ну і також залучення компаній з ка ен ер до виробництва Україні-агресорці продукції військового призначення викликають серйозне занепокоєння та суперечать духу партнерських відносин між Києвом і Пекіном. У зовнішньополітичному відомстві закликали китайську сторону вжити заходів, аби припинити це. Суд наказав адміністрації Трампа відновити діяльність «Голосу Америки». Рішення ухвалив суддя Ройс Ламберт. Йдеться про поновлення на роботі всіх представників «Голосу Америки», які були звільнені або відправлені у відпустку чотирнадцятого березня, та відновити фінансування мовника. Також суддя розпорядився забезпечити фінансування для роботи інших каналів іменно мовлення США на поточний фінансовий рік. Проте це ще не означає, що роботу «Голосу Америки» відновлять. Адміністрація Трампа, як очікується, оскаржить рішення суду. Папу Римського Франциска поховають цієї суботи, двадцять шостого квітня, десь приблизно об одинадцятій за київським часом. І сьогодні тіло понтифіка перенесуть до собору Святого Петра. На церемонію прощання поїде і президент України. Про смерть понтифіка стало відомо в понеділок. Серце Франциска зупинилось о сьомій тридцять п'ять ранку. Причиною смерті стали наслідки інсульту. Папа заповідав поховати себе не у Ватикані, а в базиліці Санта-Марія Маджоре, одній із найвідоміших церков Риму.
Без поїздок у сервісні центри і без талончиків. У застосунку «Дія» запрацював новий сервіс для водіїв. Зараз в режимі бета-тестування можна замінити свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. У Мінцифри зазначають, що нова функція має спростити процес відновлення документів для автовласників і скоротити час взаємодії з державними сервісами. Щоб долучитися до тестування, потрібно зареєструватися на порталі «Дія» за відповідним посиланням. Стежте з нами за подіями в Україні і світі. Рухаємося разом далі.